Славік, що це у вас? Технічний безпорядок робочий чи що?
Це е, творчий безпорядок, да.
Творческий? Це що так, ну, це нормальний процес роботи. Видно, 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 що хлопці працюють.
Ну а що зробиш? Ти ж <laughs> не, не будеш вилизувати.
Значить, дивіться, будиночок сто шістдесят, е, тепловий насос повітря вода з вот такою невеличкою буферною ємкостю, вот такий бойлер на двісті літрів для нагріву гарячої води. Тут у нас техвод води, поки без фільтрації, з байпасом, самопромивний ББшечка, кран антипотоп, типу, буде стояти. Ну, так от воно все оцинкованими трубами обв'язано, утеплено. Зовні хлопці поставили е, зовнішній блок на таку, типу, гарну консольку. Зараз покажу вам. Ну, от, от так от все стоїть. Зараз вже вони роблять електричну частину. Фріонопроводи, бачите, спрятали, типу, фасад, його зароблять і буде отак от красиво все виглядати. От. Така система забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому низькому тарифу. І немає тут ні газу, ні твердопаливного котла, ні електрокотла. Система працює на тепло і на холод. Тому, кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.